Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому каналі Здорове Свинарство. Одною з основних проблем, які виникають у нас під час опоросу, тобто перші 3 дні, це є метрит, мастит та галактія. Ну, метрит у нас будуть виділення, білувасті виділення, в даному випадку ви бачите, їх немає. Ось одна свиноматка, ось інша. Профілактують його за рахунок введення деяких препаратів, які я розповім у відео, яке зніму в неділю, викладу його. Мастит, відповідно, у нас супроводжується тим, що молочна залоза становиться червона, вона становиться упруга, самі поросята не всасують це молоко. Бачите, у свиноматки є молоко. Ось я зараз її поглажу, вона захрюка. То бачите, вона вигибається, тобто поросята активізуються і починається молоковідділення в даному випадку. Тобто, бачите, тобто вона добре молочна, ось сосуть джебрики отакі мамку. Кожен сосе свій сосок. Відповідно, в даному випадку молочні залози м'які, поросята наїжені, сосані, бачите, м'яка молочна залоза, не тверда. Тобто, якщо вони починають її погано висасувати з причини або враженого молока, в якості молозового токсикозу, в результаті того, що ви не проводили вакцинацію від колібактеріозу, який причиняє в подальшому безпосередньо хворобу. І в нас тоді поросята починають поносити, гірше їсти перших 3 дні, слипаються, становляться такі липкі, негарні і від голоду гинуть. Ну, в даному випадку, бачите, молочна залоза нормальна. В більшості випадків свиноматка, якщо не хоче годувати, вона буде ось приблизно так лежати. Чому? Тому що в неї буде боліти молочна залоза. Як лікують? Лікують дуже просто. Вводять протизапальні препарати. Ось свиноматка лежить, бачите, молочна залоза м'яка, тобто вона спокійна, можна дає три. Тобто і вводять при маститі, перекидають поросят більших до свиноматки, в якої є мастит, для того, щоб вони її сосали. І вводять в цій ділянці, тобто в основанні молочної залози, в кожен пакет по 10 мл 0,5% розчину новокаїну з гідрокортизоном або дексаметазоном кількості 10 мл на 100 мл розчину новокаїну. Це ми робимо умовну блокаду, змінюємо подразник, свиноматка розслабляється, у неї зменшується біль, вона займає безпосередньо таку позу для годівлі, а не таку. Тобто поросята її добре потім здоюють, але це повинні бути інші, більші поросята, бажано на 2-3 тижні старші. А потім, як вони її здоять, сосуть молоко, відповідно, ми можемо перекинути її поросят назад. Це щодо лікування маститу. У свиноматок він зазвичай буває серозний, в основному дуже рідко катаральний, тому що поросята, якщо видихають швидко, якщо не лікувати, потім молоко перестає виділятися і мастит проходить, але вже таку свиноматку треба вигодовувати. Як профілактують мастит, я розповім вам у відео. Так що дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.